Спершу традиційно коротко про головне. Отже, починаємо з того, що Велика Британія готова закрити повітряний простір над Україною для забезпечення мирної угоди. Таку заяву принаймні зробив прем'єр-міністр країни Кір Стармер. За його словами, Європа має взяти на себе всю важку роботу і підтримати Україну не тільки чоботами на землі, а й літаками у повітрі. Він також додав, що деякі європейські країни активізують планування миротворчої місії прямо зараз із реальною терміновістю.
п'ятдесят два відсотки американців підтримують Україну, а от чотири відсотки на боці росіян. Всі інші опитані ще не визначилися з позицією і заявляють, що вони нейтральні. Дані наводить сі бі ес News. Щодо ролі Трампа думки розділилися. сорок шість відсотків вважають, що він більше на боці Москви, і лише одинадцять відсотків впевнені, що президент США схиляється до Києва. Питання військової допомоги також залишається спірним. Однак більше половини опитаних за постачання зброї Україні, при тому, що демократів серед цих людей вдвічі більше.
І під час акції протесту проти Маска затримали дев'ятьох людей. За даними агентства Reuters, цей мітинг проходив в Нью-Йорку біля місцевого дилерського центру Тесла. Всього в демонстраціях взяли участь сотні людей. Вони виходили на магаз... під магазини автівок бізнесмена по всіх штатах. Люди блокували рух транспорту, скандували і розмахували плакатами з написами «Спаліть Теслу, врятуйте демократію» та «Ні диктаторам у Штатах». Вони виступали проти дій Маска, який проводить масштабні скорочення федеральних службовців.